Миколаївська обласна бібліотека для дітей. Український інститут книги представляє книгу відомої української письменниці Галини Пагутяк "Перстень воєводи". Надзвичайна книга, в якій читача чекають таємниці, магія та містичні події. Історія, що описана у книзі, почалась з того, що володар Плиснеська, боярин Ярбух, замовив золотарю виготовити перстень-оберег. Перстень вийшов масивним, важким, з пташкою, що розпростерла крильця. Воєвода не міг натішитись перснем. Більш за все йому сподобався надпис оберег: "Хто мене має, тому Бог помагає". Але сталося непередбачуване. Нагла пихата ворона вхопила перстень та зникла. Воєводі нічого не залишалось, як піти на пошуки перстня. Пошуки привели його до рибки, яка поставила умову: віддаш свого сина, отримаєш перстень, офіра за офіру. От халепа! Добре розмисливши, Ярбух знайшов вихід із скрутного становища: знайти хлопчину-сироту, взяти його в прийми та оголосити своїм сином. Як події відбудуться далі, дізнаєтесь, якщо дочитаєте книгу до кінця. Одним словом, сумно вам точно не буде.